Дали аналізи, поснідали і приїхали в ляльковий театр сьогодні на виставу. Мали йти в драмтеатр, але виставу з 11 години перенесли на 12. Вирішили не чекати цілу годину, а їхати в ляльковий театр. Боже, я вже не пам'ятаю, коли я там останній раз була. Напевно, коли мені було 8-10 років.
Воно літає вулицями міста і заглядає.
Сніг і лід, моя стихія, в серці крига, безнадія. Тебе, мій любий краю, за собою закликаю.
Ми так будемо переходити по всьому залу? О,
Цей дивиться, в нього свадьба з другою.
Стоять! Іди сюди! Сюди йди! Іди сюди, кажу!
що, ми вже вийшли з вистави, досиділи до кінця. Але що я хочу сказати, що Кирилу було більш цікавіше дивитися, хто прийшов дивитися саму виставу, чим сама вистава. Не знаю, чого так. В садочку він дивився із задоволенням. До цього я його і повела. Або, можливо, вистава для нього була дуже доросла, Снігова королева. Не знаю. Наступний раз йдемо в драмтеатр. Будемо ще пробувати там.